Вільні люди зібрались на майдані, люта осінь, але тут до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу відкривають гідності серця.
Лилася кров повстанців, українців, лилася кров, горів тоді майдан. Згадаємо всіх, згадаєм тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
І били, гнали, ніхто навіть не слухав. Вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб почули, проте глухо. Стогнав від болю вкотре наш Майдан.
День перший, другий, хто їх рахував, стояли всі до гордого кінця. Тоді ніхто не думав, не гадав, чим закінчиться революція вся.
А сотні вже зустріли небеса, найменшому сімнадцять, ще дитина.
З кров'ю перемішана сльоза, вже не зустріне мати свого сина.
Біль в очах стояв за свободу. Стояв Майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Янголи, їх було майже сто, всі молоді, життя ще тільки жити. Хто їх вбив, та наче й ніхто. Ми всі знаємо, хто міг тоді їх вбити.
Не повернути дочок та синів. Пішли з Майдану, в лицарі зі смерті. Стояли разом сестри та брати. Героям слава викарбовано в серці.
Отож за край, що розквітає вранці, за долю рідного народу. Ви українські лицарі, повстанці, життя поклали за свободу. Отож за край, що вквітнув на віки, злетіли тихо душі, соколята, що у піснях лишитись назавжди і Україну славою вінчати.
Гідно пішли за наше майбутнє у страшну осінню ту годину. Пішли, віддавши все, а головне життя, за нашу рідну й славну Україну.
Київ, Львів, Херсон, Полтава, поруч на Майдані стали, б'ються як одне серця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Проти зради, проти крові ми боротися готові до Останнього бійця. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Мрія в нас на всіх єдина, щоб розквітла Україна, нас єднає пісня ця. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти. Разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Зможемо я і ти разом перемогти, разом перемогти.